Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил, уже з нами. Пане Вікторе, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Тож, пане Вікторе, передусім хочемо поговорити про Сумщину, про село Грабовське. Що відомо загалом про цю ситуацію? Як можете її прокоментувати?
Вчора ввечері вночі зайшли підрозділи російської 36-ї бригади і намагалися створити зону інфільтрації до кілометру саме в районі цього села. Зайшли в тому числі в саме село і вивезли звідти до 50 осіб, здебільшого чоловіків, цивільного населення. Це були люди, що відмовилися від евакуації свого часу, бо село в цілому було евакуйоване, воно зовсім прикордонне, воно безпосередньо знаходиться на кордоні, менш там, власне, менше там 2 кілометрів в цілому довелося пройти. От і вночі там тривали бойові дії, і зараз вони тривають, зараз тривають заходи по витісненню росіян звідти. Але ситуація, знов-таки, з точки зору гуманітарного права є абсолютним військовим злочином. Ситуація є фактично просто викраденням цивільних, і вона ще раз підкреслює необхідність евакуюватися безпосередньо з зони бойових дій, безпосередньо з російського кордону. Бо, як ми бачимо, ось ще донедавна Грабовське не було там не було безпосередніх зіткнень, це був відносно мирна частина кордону, тут заходить російська 36-та бригада і просто викрадає людей. От так і відбулося. Звісно, зараз робляться усі дії для того, щоб росіян звідти вибити, і, скоріш за все, вони будуть звідти вибиті, але питання в тому, що вони вже, скоріш за все, встигли когось викрасти, бо діють просто як терористична організація.
Пане Вікторе, наскільки зараз росіяни в цій зоні скупчують, можливо, війська, підтягують певну техніку? Що помічаєте? Наскільки активність є великою?
Ну, станом на зараз вона не є такою, скажімо так, максимальною, там не виглядає на спробу створити якийсь локальний прорив. Станом на зараз там не схоже на те, що вони там намагаються намалювати якусь велику операцію. Це виглядає як якась, не знаю, більш локального штибу провокація на напрямку, який раніше не був, скажімо так, ключовим, причому виглядає на те, що викрадення людей було значною частиною цієї провокації, що мова й не йде про якісь стратегічні цілі, а саме про цілеспрямоване викрадення людей для якоїсь, я не знаю, можливо, політичної чи інформаційної атаки.
Пане Вікторе, загалом якою була оперативна ситуація протягом тижня у вашій зоні відповідальності? Як себе поводили росіяни?
Росіяни, ну, <laughs> себе поводили як зазвичай нахабно, але в цілому, якщо ось винести Грабовське за дужки, не було нічого особливо несподіваного. Найбільш активно залишалися на Лиманському, на Куп'янському та на Вовчанському напрямку. Ну, він у нас південно-слобожанський, але можна вже казати скоріш про Вовчанський, як про окремий субнапрямок. І тут, ну, ми знаємо, в Куп'янську росіяни в самому місті опинилися в суворому оточенні і втрачають остаточно будь-яку присутність у місті, тоді як під містом на лівому березі Оскола намагаються витісняти українські війська, але без особливого успіху. У місті Вовчанськ, місто зруйноване, українці тримають оборону по річці Вовчій. У місті Лиман, у передмістях активні інфільтраційні дії росіян, які зараз стримує, власне, третій корпус. Тому, ну, це і на цьому тижні, і на минулому тижні було, себто тут ніяких особливих змін.
Якщо говорити про тактику ворога і озброєння, яке вони найчастіше використовують, що це є і наскільки вони часто використовують зараз каби, тому що ми спілкуємося з військовими з різних напрямків, вони говорять, що зараз залишається така небезпека від саме керованих авіабомб.
На нашому напрямку, на наших сумі напрямків активно дуже. Ну, справа в тому, що кидати каби можна безпосередньо з російської території, де літаки надійно прикриті. І тут немає такого ризику, який був би на інших напрямках, тому вони активно це використовують. Ось це ми зараз маємо.
Пане Вікторе, і також як себе поводить ворог навколо берегів річки Оскіл? Що відомо саме ось про цю місцевість?
Ох, на берегах річки Оскіл, ну, здебільшого намагаються витіснити українців за неї. Без особливого успіху, без, ну, там був намагання тиску у той самий бік того самого Куп'янського вузлового, який нам намагався розрекламувати сам Путін, але сказати, що там є успіх, ні. Хоча дуже активний тиск саме на цьому тижні.
І якщо говорити про Куп'янськ, які цілі бачите, що ворог далі там продовжує ставити, якою є їх поведінка?
Якщо говорити про Куп'янськ, ну, вони намагаються привести реальність у відповідність до власної пропаганди. Вони, ну, або хоча б пропаганду зараз вже у відповідність до реальності. Оскільки вони заявили про взяття міста, а на виході мали принципово інше, ну, вони зараз змушені Якось відкочувати вже свою пропаганду, казати, що так, у Куп'янську тривають важкі бої, що наші там тримаються з останніх сил, ніхто там насправді вже не тримається. В самому місті вони вже просто в повному оточенні і потихесенько складають зброю. Але якщо ми говоримо про бої довкола міста, так, вони йдуть, і так росіяни все ж таки сподіваються на те, що може вдасться прорватися до міста, відновити сполучення і якось навпаки привести реальність у відповідність до пропаганди. Скоріш за все, не вийде.
Дякуємо вам за те, що сьогодні доєднались до нашого ефіру. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупування Об'єднаних сил, був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті.